Тримайте, будемо раді бачити вас в нашому університеті.
Дякую.
Що ти тут робиш?
Я прийшла на університетську ярмарку.
Ні, я маю на увазі, що ти робиш саме біля цього столу.
Я хочу взяти брошуру.
Навіщо?
Мабуть, тому що піцу тут не продають. Зачекай, ні.
Не може бути.
Ти плануєш вступати до Гарварду?
В Гарварді навчалось десять поколінь Геллерів. Куди, по-твоєму, я маю вступати? Я маю обов'язково там навчатись.
Боже, який тісний світ.
Вступай до іншого університету. Наприклад, Єлю, там чудова освіта, або Прінстону.
Я завжди мріяла навчатися тільки в Гарварді, більш ніде. Це мрія не тільки моя, а й усієї моєї родини. Там навчався мій дідусь, там навчався мій прадідусь. І я обов'язково маю там навчатись. Це мій обов'язок. Але це великий університет.
Так, просто величезний.
Ми з тобою, мабуть, ніколи не зустрінемося, але навіть якщо й перетнемося, зробимо вигляд, що не знайомі, і навіть не будемо вітатись.
Гаразд. Слухай, а ти зустрічаєшся з Крістіаном?
Що? Ти жартуєш? Боже збав.
А якщо відверто, він тобі подобається?
Ні, ані трішечки.
Дійсно?
Дійсно. Паріс, ти можеш звертатись до мене з будь-яким проханням.
Дякую.